Вітаю! На попередньому уроці ми з вами розглядали такий об'єкт, як форма, і як можна простими засобами створити форми. Ми створили декілька форм і розглянули, в чому полягає різниця в методах створення і в зовнішньому вигляді кожної форми. Для того, щоб створити форму, нагадаю вам, ми маємо на початку мати структуру таблиці, і саме на основі таблиці створюється форма. Сьогодні ми з вами розглянемо створення інтерфейсу користувача для введення даних в базу даних за допомогою форми, але створювати ми її будемо з використанням конструктора форм. Розглянемо приклад один. Створити для бази даних А Т Б, це та база, з якою ми працюємо кожного разу, на основі таблиці «Магазин». Так, ми працювали на основі таблиці «Кадри», і в нас є декілька форм кадри. Тепер будемо працювати з таблицею «Магазин». Заразом і подивимося, нагадаємо собі, які відомості є в цій таблиці. Номер магазину, адреса, хто директор, телефон і скільки є працівників. Деякі записи є в нас недописані, оскільки на одному з уроків я показувала, яким чином ми можемо доповнювати таблицю. Тому ці записи ми можемо видалити. Так, ось така структура таблиці «Магазин». Отже, необхідно створити форму з іменем форма шість з полями номер магазину, адреса, директор, телефон. Перейдемо в таблицю номер магазину, адреса, директор, телефон. Тобто поля з працівниками ми в форму не додаємо. Отже, що нам необхідно зробити? Перед першими двома полями ввести текст координати, а ще перед двома контакти. Послідовність виконання наступна. Виділимо в області переходів таблицю «Магазин». Активуємо вкладку «Створити» і у групі форми вибираємо команду «Конструктор форми». Отже, я закрию таблицю, виділяємо таблицю «Створити конструктор форми».
Так, у нас з'являється область даних, є підпис поки що форм один. Тобто, по суті, ми маємо такий розграфлений аркуш. Робоча область в вигляді квадратиків. Ці квадратики призначені для рівного і гарного розташування тих елементів, які ми будемо розташовувати в цій формі за допомогою конструктора форм. Отже, це, можна сказати, порожня форма. І в нас відкрився, відкрилась вкладка з назвою «Конструктор», там, де ми можемо бачити різні елементи управління, які ми можемо розташувати при необхідності в області даних цієї форми. З області колонтитули оберемо назву, тобто заголовок. У нас зверху форма умовно поділилася на заголовок форми і область даних. Тут в формі ми надаємо назву «Магазини нашого району». Так. Відповідно до назви текстове поле саме підганяє розмір. Якщо нам потрібно, ми можемо збільшувати ось цю рамку текстового поля. Згадаємо, в програмуванні в нас були мітки лейбл і текстове поля текст, edit. Так? Отже, це в нас зараз подібно щось до мітки. Встановимо курсор в поле форма, введемо текст і клацаємо Enter. У верхній частині області введемо текст координати. Тобто в цій частині області введемо текст координати. Щоб ввести цей текст, нам необхідно обрати напис. Пам'ятаємо, це буква А. Якщо хтось не знав, то натискаємо і розтягуємо. Тут ми прописуємо слово координати. Можемо трошки підрівняти.
Далі нам необхідно додати на нашу форму поля. Якщо вони не знаходяться праворуч, то ми їх викликаємо кнопкою «Додати поля». І в нас є кнопочка «Показати всі таблиці». Нас цікавить таблиця «Магазин». І обираємо ті поля, які потрібні для нашої форми. Пам'ятаємо, нам потрібен номер магазину, адреса, директор, телефон. Отже, перетягуємо номер магазину, адреса. Далі додаємо напис «Контакти». І під контактами вже розташуємо поля «Директор» і телефон. Отже, всі елементи ми перетягнули, нанесли на форму. Тепер необхідно їх розташувати так, щоб був гарний інтерфейс. Виділяємо необхідний об'єкт, це підпис до поля, і починаємо вирівнювати його. Вирівнюємо всі відносно цих клітинок, які в нас є. Директор. Тут ми будемо бачити значення, а це в нас назва поля. Телефон. Так. На директора можна зробити рамочку більшу, номер телефона, адреса також збільшити можна. Так. Отже, на даний момент у підручнику ми виконали всі пункти, які є на наступній сторінці, і наша форма має ось такий подібний вигляд. Наступний етап ми будемо зберігати форму.
Але що тут можна ще зробити? Це вікно ми можемо закрити. Ми можемо зайти на вкладку «Формат» і до деяких записів застосувати певні елементи форматування тексту. Якщо це потрібно, там, виділити вже певний елемент певним кольором. Я просто наведу як приклад. Номер магазина можемо взагалі використати заливку для поля і так далі. Отже, на цьому етапі ми тепер будемо зберігати форму. За умовою задачі її необхідно назвати форма шість. Так, ми зберігаємо, надаємо назву форма шість. В переліку усіх об'єктів ми бачимо, додалася ще одна форма, форма шість, і коли ми її відкриваємо, її зовнішній вигляд буде такий, як ми її створили в режимі конструктора. Якщо з огляду на цей момент щось нам не подобається, в даному випадку я бачу, що ці два поля однаково по рівню, а поле з прізвищем зсунуто трішечки праворуч. Я би хотіла його трішки підкоригувати. На вкладці «Головна» я можу перейти у режим конструктора, бо зараз в мене відкрита саме ця форма. Саме ця форма відкривається в режимі конструктора, і я можу ще внести певні корекції до інтерфейсу цієї форми. Після зміни форми ми її закриваємо і зберігаємо всі зміни. Так, тепер ці два поля в нас знаходяться на одному рівні. Так як і в таблиці в нас зараз є лише три записи, є кнопки керування записами, на яких ми можемо подивитися ту інформацію, яка була введена в наших таблицях. Повернемося до підручника. У підручнику у вас розроблений ось такий інтерфейс форми. Повернемося назад в базу даних і задамо подібний інтерфейс. Я не буду, правда, рівняти ось цей номер магазину і адресу. У мене все залишиться на одному рівні. Заляємо певним кольором область даних і область заголовку. Отже, повертаємося в форму, відкриваємо режим конструктора, або коли виділена форма, через контекстне меню ми можемо відкрити режим конструктора. Клацаємо в межах заголовку форми, шукаємо кнопочку заливки, переходимо на формат заливка. Заливка там у нас була синя.
а область даних зелена. Ось це поле в нас не було із заливкою, я просто демонструвала, як можна його зробити, оформити. Ой, прозоре теж не будемо, нехай залишається біле. Як змінити колір написів ось цих, ви вже зрозуміли. Ми просто клацаємо на потрібному об'єкті і використовуємо панель форматування, застосовуємо певний колір до того об'єкту, який виділяємо. Закриваємо форму, зберігаємо дані. Отже, сьогодні ми познайомилися ще з одним методом створення форм. Це створення форм за допомогою конструктора форм. Там, де ми самі розставляємо ті об'єкти, які нам потрібні, беремо поля вже із тих таблиць, які в нас створені, і створюємо новий об'єкт з таким інтерфейсом, який нам потрібний. У підручнику розглянемо приклад два. Так, для того, щоб додати записи на основі створеної форми, можна розглянути приклад два, тобто у форму шість в режимі форми необхідно перейти на порожній запис, додати запис у режимі форми, і цей запис буде перенесений автоматично у таблицю, оскільки поля у формі, вони пов'язані з полями таблиці. Отже, нам необхідно додати номер магазину шість, адресу Річкова, двадцять чотири, директор Середа, телефон. Повертаємося в базу даних, йдемо до порожнього запису. Якщо таких записів багато, ми можемо натиснути в будь-якому місці, коли ми знаходимося. У нас взагалі-то є такий вже запис. На е, нова, новий пустий запис на кнопочку. І переходимо до нового запису. Хто пам'ятає, коли ми створювали таблицю, ми говорили про те, що поле із номером магазину буде в нас ключовим і ці значення не повинні повторюватися. Отже, я зараз відкрию просто таблицю магазин. Є в нас три записи, а в підручнику у нас є чотири. Внесемо зараз в порожній рядок той запис, який відсутній у нас в таблиці. Отже, є Середа, Коцюба, Борзов.
Так, Середа, Коцюба, Борзов. Останнього в нас немає в списку, якраз його введемо. Номер магазину сорок п'ять, вулиця Гончара, три, Костюк В А. Так, ми будемо вводити дані в форму. Отже, номер магазину сорок п'ять, адреса вулиця Гончара, три. Переходити від поля до поля можемо клацаючи мишкою або клавіша Tab на клавіатурі. Директор Костюк В А. Номер телефону два три чотири один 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 один. Після введення даних закриваємо форму. Дивимося, записів у нас всього чотири. Заходимо в таблицю магазин і теж є останній запис. Магазин сорок п'ять, вулиця Гончара, Костюк і номер телефону. Поле працівник у нас залишається зі значенням нуль, оскільки в формі у нас не було взагалі зазначено такого поля і кількість працівників у нас не було можливості увести за допомогою форми. Тому так, е, такий запис ми можемо ввести вже тільки в самій таблиці. Ну, нехай буде, не знаю, п'ятдесят працівників. Отже, сьогодні на уроці ми розглянули створення форм засобами конструктора форм. І подивилися, що інтерфейс можна розробити такий, який потрібен користувачу. На домашнє опрацювання вам залишається параграф підручнику. Це в нас параграф чотири один.